Розкажу вам один такий дивний факт. Зараз є такі родини, в яких батьки чомусь повірили, що їхні діти там в районі шістнадцяти років можуть приймати важливі рішення. Типу відправляє та родина свою дитину на пробне заняття. Я по дітям бачу, хто як буде навчатись. Тобто, якщо сидить переді мною дитина, яка на макіяж витратила там втричі більше часу, ніж на підготовку домашнього завдання, то ну, в цілому, в принципі, я можу помилитись. Але, ну, як правило, пріоритети розставлені. Ну, приходить та дитина, да, бачить, що треба буде працювати, що я спитаю те, що дала, то, що я даю, то я і питаю, що ми серйозно працюємо, що я це не халам-балам, що я даю їм базу, знаєш, там це і всі часи. Я так і кажу, що зараз цей конспект ми запишемо, я вам за рік вкладу, а ви потім будете користуватись до кінця життя. Бо на ваш вік англійська мова і англійська граматика не встигне так сильно змінитися, що ваші ці конспекти будуть неактуальними. Вона приходить, така дивиться і думає, пф, і каже, мама, ти знаєш, мені не сподобалось. І мама така, ой, донечка, ну будемо шукати. І я в цей момент, знаєш, дивлюсь на ситуацію так зовні. Я просто дивлюсь, що дитина втратила можливість, втрачена можливість. Я реально себе оцінюю, я приблизно розумію, ну, майже дитина теж ходить в школу, я бачу репетиторів, я бачу вчителів. І я вам так скажу, що хто у мене не захотів займатися, ну все, пусть заплачуть ті, кому мені достались. Це приблизно так і є. Це приблизно так і є. І не батьки ну, мене питають, типу, як ви будете навчати, яка у вас буде методика, який буде на виході результат, як ви будете їх питати. А вони, ну що там, ну понравилось тобі. Та ні, фу, не понравилось, мені така сидить, там якась жаба в очках, щось там квакнула ще, там, знаєш, питаєш, таке present perfect, там причепилась до мене. І все, розумієте? Ну, а я, звісно, питаю. Я то вчитель цієї старої закалки, я всіх питаю. Я от не боюсь образити дитину, знаєш, спитавши, що таке present perfect. Такі справи.